Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні у нас урок для шостого класу, урок математики за темою додавання від'ємних раціональних чисел. Давайте з вами, не гаючи часу, одразу розпочнемо. І так, у нас є ряд раціональних чисел. два, три цілих чотири десятих, мінус чотири, нуль, шістнадцять, мінус шість цілих дві десятих, чотирнадцять, мінус двадцять п'ять, сім цілих дві десятих, мінус п'ять, нуль цілих дев'ять десятих. Кажемо натуральні числа. Згадуємо, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це ті, які утворюються при лічбі. В цьому ряду це числа. <clears throat> Давайте подивимося. Двійка підійде, да? Мінус чотири ні, нуль ні, так, чотирнадцять і все. Натуральний, а, мінус чотири, то я від'ємне. Мінус чотири неправильно, да. Тільки два, шістнадцять і чотирнадцять. Мінус чотири тут не, не потрібно. Воно не є натуральним. Так, вкажемо цілі числа. Ну, цілі числа тут два, мінус чотири, нуль, шістнадцять, чотирнадцять, мінус двадцять п'ять і мінус п'ять. Це є цілі числа. Так, згадуємо, да, попередній матеріал. Від'ємні числа серед цього набору чисел це мінус чотири, мінус шість цілих дві десятих, мінус двадцять п'ять, мінус п'ять. Від'ємні числа дуже легко вирізнити, да, вон перед ними стоїть знак мінус. Мінус чотири, мінус шість цілих дві десятих, мінус двадцять п'ять, мінус п'ять. Ось такі числа. Далі, дробові числа. Ну, це числа, або які пишуться чисельником, знаменником, да, або через кому. три цілих чотири десятих, мінус шість цілих дві десятих, сім цілих дві десятих і нуль цілих дев'ять десятих. Ось чотири дробових числа. Тобто з цього ряду ми вибрали, ми розподілили, ці числа згадали. Да? Далі. Згадаємо. три додати п'ять. Скільки? вісім. дванадцять додати чотирнадцять. шістнадцять, двадцять шість. дві цілих три десятих додати одну цілу чотири десятих. Скільки буде? Правильно, три цілих сім десятих. одна ціла п'ять десятих додати шість цілих три десятих. Ну, додаємо десяті, да, вісім, там буде сім цілих вісім десятих. дванадцять цілих вісім десятих додати чотири цілих шість десятих дорівнює, додаємо десяті, да? Спочатку це буде чотирнадцять, дванадцять додати чотири шістнадцять і одиниця сімнадцять цілих чотири десятих. Ну, дроби, як додаємо дроби, якщо у них спільний знаменник, то додаємо просто чисельник. Да? один додати три, а в чисельнику знаменнику чотири. Буде чотири четвертих, тобто одиниця. Якщо у нас е, два дроби з різними знаменниками, зводимо їх до спільного знаменника, тут у нас спільний знаменник який? п'ятнадцять. Да, додаткові множники сюди у нас додатковий множник три, сюди додатковий множник п'ять, три помножити на три, додати два помножити на п'ять, тобто дев'ятнадцять п'ятнадцятих.
Ви можете сказати, навіщо ми згадуємо додавання, да, це ж прості приклади. А я вам нагадаю сьогоднішню тему, що вона в нас звучить як додавання, та, ось, додавання від'ємних раціональних чисел. Тому я хочу, щоб ви згадали, як додаються взагалі числа. І сьогодні поговоримо, як раціональні. Ось, тим паче, що ми згадували, що таке раціональні числа. Ось. Тому і згадуємо додавання, як додаються звичайні числа, дроби і десяткові звичайні дроби. Давайте згадаємо, що таке модуль числа, і знайдемо його. Модуль числа – це додатнє число завжди. Да? Ось вісім модуль вісім, вісім, модуль дванадцять. дванадцять, тобто ми знаємо, що модуль додатнього числа – це те ж саме число. Значок модуля показує, записується як вертикальна риска з двох сторон від числа. А модуль мінус чотири є те саме число з протилежним знаком. Мінус сім, це у нас сім, мінус двадцять чотири це двадцять чотири. От, бачите, це завжди додатнє число. вісім, чотири, дванадцять, сім, двадцять чотири. Ось. Під знаком модуля може бути і додатнє, і від'ємне, а вся модуль дорівнює тільки додатньому числу. Мінус одна ціла дві десятих, тут від'ємний дріб, от, але це не має різниці, все одно одна ціла дві десятих, додатнє число. вісім цілих сім десятих, вісім цілих сім десятих. Мінус нуль цілих п'ятдесят шість сотих, то модуль дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Так? Модуль дві сьомих, немає різниці, буде це десятковий дріб, чи буде це звичайний дріб, це все одно буде додатнє число. Тобто дві цілих дві сьомих. Мінус, мінус чотири дев'ятих це буде чотири дев'ятих, і мінус дві сьомих це буде дві сьомих. Згадали? Згадали. Чудово, працюємо далі. Як додаються <coughs> від'ємні числа? Щоб додати два від'ємні числа, потрібно додати їх модулі і поставити перед одержаним числом знак мінус. Нічого складного. Ось, наприклад, мінус одна сьома, мінус одна ціла сім десятих додати мінус три цілих дві десятих. Звертаю вашу увагу, два знаки поспіль не пишуться, вони відокремлюються дужками. Можна було б і тут взяти в дужки мінус одна ціла сім десятих, але то вже є занадто і зазвичай і так не пишуть. А от коли йде два знаки підряд, от, додати мінус три цілих дві десятих, то від'ємне число беруть в дужки. Що тоді роблять? Додаємо їх модулі, а модуль – це завжди додатнє число. Мінус я залишаю за знаком модуля. Мінус одна ціла сім десятих модуль одна ціла сім десятих, додати модуль мінус три цілих п'ять десятих, це буде три цілих дві десятих. Всередині я додаю чотири цілих дев'ять десятих і звертаю вашу увагу, що знак модуля у нас за ось знак мінус за знаком модуля. Тобто тут буде від'ємне число мінус чотири цілих дев'ять десятих. От, тобто я казав, не дарма я згадував, як ми додаємо, і не дарма я згадував о, знак модуля, як знаходити модуля. Це все нам знадобиться для того, щоб додавати від'ємні числа, тобто те, що заявлено сьогоднішньою темою нашого уроку. Давайте спробуємо обчислити. Мінус два додати мінус сім. Що я роблю? Знаходжу модуль мінус два, це буде два, модуль мінус сім це у нас сім, два додати сім – дев'ять, і мінус ставлю, буде мінус дев'ять. Нічого складного. Давайте спробуємо мінус чотири додати мінус два. Мінус чотири модуль буде скільки? чотири, модуль мінус два буде два, чотири додати два – шість. Да, ну і ставимо мінус попереду, буде мінус шість. Так додаються звичайні від'ємні числа. У випадку з десятковими дробами все те ж саме. Знаходимо модуль мінус одна ціла три десятих, це буде одинадцять цілих три десятих, і модуль мінус три цілих чотири десятих буде три цілих чотири десятих. Додаємо одинадцять додати три, да, у нас чотирнадцять, три додати чотири, сім. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих і мінус попереду. Наступний приклад. Мінус сімнадцять додати мінус двадцять три, знаходимо модулі, сімнадцять додати двадцять три буде сорок, і знак мінус попереду, мінус сорок. Далі, мінус три цілих нуль шість сотих додати мінус одна ціла тринадцять сотих. три додати шість – дев'ять, один додати нуль – один, значить буде дев'ятнадцять, і тут чотири цілих дев'ятнадцять сотих, і мінус попереду, мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих. Щоб додати дроби, теж саме робимо модулі. одна п'ята додаємо дві п'ятих, дорівнює три п'ятих і мінус попереду, мінус три п'ятих. Далі мінус дві сьомих додати мінус три сьомих, значить дві сьомих додати три сьомих, спільний знаменник вже є сім сім, додаткових множників не потрібно. Буде п'ять сьомих і мінус попереду, не забуваємо, мінус п'ять сьомих. Обчислимо такі вирази, а тут буде трошки складніше, мінус три, додати мінус чотири, додати мінус два. Зверніть увагу, одні дужки, да, відокремив мінус два, відокремив цей вираз і потім мінус три. Ну, в такому порядку будемо з вами обчислювати. Мінус чотири додати мінус два буде мінус шість, мінус шість додати мінус три буде мінус дев'ять. Ось таким чином. Ніякої різниці немає. Буде у вас два доданки, буде у вас три доданки, все, працюємо за цією, за однією схемою. Знаходимо модуль, додаємо і пишемо знак мінус. Мінус одинадцять додати мінус п'ять, додати мінус чотири. Що робимо? п'ять додаємо чотири, дев'ять, дев'ять додати одинадцять буде двадцять. І не забуваємо про знак мінус. Мінус двадцять.
Далі мінус одна ціла дві десятих додати мінус три цілих чотири десятих, додати мінус п'ять цілих шість десятих. Знову що робимо? Додаємо ось ці два числа, да? Чому буде дорівнювати? Буде дорівнювати дев'яти, мінус дев'ять, да? І мінус дев'ять додати мінус одна друга буде мінус десять цілих дві десятих. Наступний приклад. Мінус одна ціла п'ять десятих додати мінус дві цілих три десятих, додати мінус нуль цілих одна десята. Додаємо, всередині у нас буде дві цілих чотири десятих, і того ми отримаємо три цілих дев'ять десятих зі знаком мінус. Не забуваємо про нього. Мінус одна ціла дванадцять сотих, додати мінус три цілих двадцять п'ять сотих, додати мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Все ми ж додаємо. І у нас виходить скільки? А ну, хто може сказати? чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Мінус чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Бачите, немає різниці. Будуть це цілі числа, будуть це, ну, десяткові дроби до, до першого знаку, до десятих, чи до сотих, чи до тисячних. Все робимо з однією тією схемою. Нічого складного. Е, треба знайти значення виразу мінус одна ціла дві десятих додати а, якщо а дорівнює мінус п'ять. Ну, якщо а дорівнює мінус п'ять, ми його сюди підставляємо. Мінус одна ціла дві десятих додати мінус п'ять, те, що ми вже з вами робили, дорівнює мінус шість цілих дві десятих. Якщо а дорівнює мінус три цілих дві десятих, ну також підставляємо, залишається мінус одна ціла дві десятих, додаємо мінус три цілих дві десятих, дорівнює мінус чотири цілих чотири десятих. Якщо а дорівнює мінус вісімнадцять цілих вісім десятих, мінус одна ціла дві десятих додаємо мінус вісімнадцять цілих вісім десятих дорівнює мінус двадцять. Все елементарно, нічого складного. Так, поставте замість зірочки знак більше або ось знак менше, або більше, так, щоб утворилась правильна нерівність. Ну, для того, щоб поставити значок замість зірочки, ми повинні розв'язати. Мінус двадцять два додати мінус вісімнадцять, це буде у нас скільки? Мінус сорок, а, мінус сорок, якщо не помиляюсь, а мінус сорок і мінус сімдесят три. Згадуємо правила порівняння від'ємних чисел. Серед двох від'ємних чисел більшим являється те, модулю якого менше. Правильно. А, у нас тут буде сорок, менше сорок, сімдесят три. Якщо модуль менше, то число значно, значить більше. Ось ставимо знак більше. Далі, три, мінус тридцять шість, невідомо який тут знак, більше чи менше, мінус п'ятнадцять додати мінус шість. Що робимо? Розв'язуємо. Мінус п'ятнадцять додаємо мінус шість, буде мінус двадцять один. Модуль мінус двадцять один менше модуля мінус тридцять шість, тоді число мінус двадцять один, ось таке тут записано, більше мінус тридцять шість. Бачите, тут не стоїть завдання розв'язати, да, а стоїть завдання поставити знак.
Мінус сімнадцять додати мінус п'ять, невідомо, і мінус дев'ятнадцять. Ну, додаємо за вже звичною схемою, буде мінус двадцять два. Е, мінус двадцять два модуль більше мінус дев'ятнадцять, а значить це число менше. Ось є знак менше. Ну і останнє у нас щось раніше вибігло, да? Треба було порівняти мінус тридцять чотири і мінус двадцять шість додати мінус шістнадцять. Мінус двадцять шість додати мінус шістнадцять буде скільки? сорок два, і там мінус, да, мінус сорок два. По модулю мінус сорок два більше за модуль мінус тридцять чотири, тому число мінус тридцять чотири більше за мінус двадцять шість додати мінус шістнадцять. Ну, такий нескладний приклад ми з вами розібрали і рухаємось далі. Треба обчислити до суми чисел мінус три цілих, мінус три четвертих і мінус дві третіх додайте число протилежне числу одна шоста. Значить, що нам треба спочатку знайти? Знайти суму цих двох від'ємних чисел і до цієї суми додати протилежне число одна шоста. Що таке протилежне число? Це число з протилежним знаком. Якщо у нас тут одна шоста, значить буде мінус одна шоста. А число протилежне мінус дві третіх, це буде дві третіх. От, тобто міняємо знак. Що ми робимо? Спочатку додаємо два числа від'ємних, зводимо їх до спільного знаменника, знаходимо спільні множники, і у нас виходить мінус сімнадцять дванадцятих. От, ми знайшли. Тепер до нього треба додати число протилежне одна шоста. У мене є мінус сімнадцять дванадцятих, от я його записую, додаю протилежне одна шоста, мінус одна шоста. Знову ж таки, спільний знаменник дванадцять, знову ж таки, множник додатковий, да? Це все додаю, у мене виходить мінус дев'ятнадцять дванадцятих. Ну, якщо виразити цілу частину, то буде мінус одна ціла сім дванадцятих. От. От таким чином ми склали, ми обчислили, зробили те, що нас просили. Є задача. Давайте почитаємо умову. За перший день рівень води в річці змінився на п'ять сантиметрів. Тобто стало менше, да? На другий на мінус чотири цілих п'ять десятих сантиметра, тобто ще менше стало. А за третій на мінус п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. На скільки сантиметрів змінився рівень води за три дні? У нас є три від'ємні числа, які треба між собою додати, і тоді ми знайдемо відповідь на наше запитання в нашій задачі. Як додавати три від'ємних числа, ми з вами робили, ми з вами без проблем знаємо. Мінус п'ять додати мінус чотири цілих п'ять десятих, додати мінус п'ять цілих п'ять десятих. Знаходимо те, що в дужках, тут буде мінус десять, мінус десять додати мінус п'ять і дорівнює мінус п'ятнадцять сантиметрів. Жодних проблем.
Відповідь: рівень води знизився на п'ятнадцять сантиметрів. Задачу розв'язали. Дуже проста задача. Я думаю, що у шостому класі ви розв'язали і набагато складніші задачі, да? А напишіть мені в коментарях, які задачі вам менш всього подобаються, були найскладнішими для вас. Так, наступна задача. Протягом першої половини дня температура повітря змінилася на мінус нуль цілих п'ять десятих градуса, тобто стала менше, да? Ось у нас а, протягом другої а, половини на мінус одна ціла п'ять десятих градуса Цельсія. На скільки градусів змінилась температура повітря протягом дня? Тобто вона у нас двічі знижувалася. Спочатку на пів градуса, потім на півтора. Що треба зробити, щоб знайти наскільки загалом? Правильно, треба додати ці два числа. нуль цілих п'ять десятих додати мінус одна ціла п'ять десятих. Ми знаємо, як це робити, буде мінус два. Да, мінус два градуси Цельсія. Тобто ось настільки знизилась температура в нашій задачі. І так, по сьогоднішньому матеріалу новому у мене все. Поки що не перемикайтеся. Давайте ми з вами зробимо паузу, відпочинемо, уявимо, що ми в такому шикарному котеджі, да, на Мальдівах. Ось відпочиваємо. Гарний такий закат. От, кому подобається картинка, може поставити на паузу, відпочити, релакснути подовше. А ми з вами продовжуємо рухатися далі. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте авторів, підтримайте мене, натисніть вподобайку, ваші лайки, для мене важливо. Ось я бачу, що я роблю тоді потрібну справу для вас, бачу вашу зацікавленість. От, я вже казав неодноразово, ще раз повторю, відео е, тих класів, де більша кількість лайків, виходять у першу чергу. Тобто, якщо під відео ось цим буде багато лайків від шестикласників, то їх відео вийде в першу чергу. Да? Ось десяті класи щось поганенько дивляться інформатику, у них менше. То я вже взагалі подумаю, чи надалі випускати відео для них. Ось. Далі, розкажіть про відео та канал своїм друзям, вчителю в школі. Ось як це зробити. Знизу відео є кнопка «Поділитися», натискаєте і виходить панелька, відправити в Контакт, у YouTube, у Facebook, тобто відправляєте на е, свою сторіночку в соціальній мережі. Можете просто словами розповісти, а можете на планшеті, ноутбуці, да, на телефоні показати це відео своїм товаришам, нехай подивляться, теж підпишуться, щоб знали. Ось, отримали знання і отримали гарні оцінки. Ну, підписуйтесь на мій канал. От, щоб підписатися на канал, потрібно мати обліковий запис на Ютубі. Це дві хвилини роботи. Логін придумали, придумали пароль, зареєструвалися і все, можна підписуватися на улюблені канали. Я думаю, що мій канал буде теж у вас одним з улюблених. А напишіть мені ще в коментарях, які канали вам подобаються, на які ви підписані. Може, я для себе щось знайду, теж підпишусь.
Для вчителів у мене є пропозиція придбати ось цю презентацію на сайті школа крапка топ за символічну о, таку ціну, там десять-п'ятнадцять гривень, я не пам'ятаю, хлопці викладають. Ось є. Ви можете брати цю презентацію, придбати і проводити теж уроки, пояснюючи своїм дітям у комп'ютерному класі. Далі можете придбати тести, вони там теж недорого, десять-п'ятнадцять гривень. Зараз ми ці тести пройдемо. Ось, ці тести йдуть супроводом до цієї презентації. Можна, звісно, просто провести. Проводяться вони в комп'ютерному кабінеті. Тести не потребують жодного встановлення. Їх розмір півтора-два мегабайти, вони маленькі, ніяких додаткових програм не потрібно. Просто копіюєте файл на комп'ютері, от саджаєте учнів і вони проходять тест. І комп'ютер їм ставить оцінку. Таке тестування дозволяє учням підготуватися до ЗНО, яке вони будуть здавати наприкінці дев'ятого класу і наприкінці одинадцятого. Ось, воно дозволяє учням правильно розподілити свій час. Ось, вчить системі, кружечок, квадратик, встановлення відповідності, послідовності. І це є добре. А ще ліпше те, що вони отримують оцінку від незаангажованого оцінювача. От, хто стільки написав, стільки й отримав. Так, переходимо до тестів. Давайте з вами спробуємо їх виконати разом. От що робить учень, коли отримує цей тест. Він вводить, значить, своє прізвище, ім'я. Ну, сьогодні я учнем буду. Ось тема додавання від'ємних раціональних чисел. двадцять питань, п'ятнадцять хвилин. Ось тут буде ваше прізвище, ну, прізвище вчителя. От, якщо придбаєте, там розробники впишуть ваше прізвище. Буде ваш тест. Так, вкажіть всі раціональні числа. Раціональні числа – це всі ті числа, які існують. Це і додатні, і від'ємні, і натуральні, і дробові. Тобто я можу відмітити абсолютно всі числа. Ми на початку відео про це говорили. Хто не пам'ятає, що таке раціональні числа, може перемотати і ще раз глянути. Вкажіть всі натуральні числа. нуль – це натуральне число? Ні. чотири. Так. три цілих дві десятих. Ні. Мінус п'ять. Ні. два. Так. Звертаю вашу увагу, що квадратики – це теж е, декілька варіантів відповіді. От може і всі бути, як в попередньому. На ЗНО така ж сама система працює, що може бути декілька варіантів відповіді правильних, а можуть і всі прийняти відповідь. Вкажіть всі від'ємні числа. нуль – це від'ємне? Ні. Мінус чотири? Ні. Мінус вісім? Так. нуль цілих п'ять десятих? Ні. Мінус три цілих дві десятих? Так.
Це від'ємне. Бачите, квадратики теж декілька. Вкажіть всі цілі числа. Ну, це нуль, три, так, п'ять, так. Це ні. Ось це так, це цілі числа. Вкажіть всі дробові числа. дві цілих шість десятих. Так, двісті сімдесят вісім цілих дві десятих. Так, п'ятнадцять. Ні. дев'ять. Ні. Мінус нуль цілих тридцять чотири сотих. Так. Тут три варіанти відповіді. Бачите, там два, три. Ось різна кількість варіантів. Встановіть відповідність. Ось тут треба розв'язати рівняння і, передвигаючи ліву чи праву частину, встановити відповідність. чотири додати дев'ятнадцять скільки? Так, правильно. п'ятдесят два додати тридцять шість. Так, правильно. сто один додати двадцять п'ять. сто двадцять шість, три додати вісім, одинадцять. Отак само буде, діти, і на ЗНО. У вас теж будуть завдання, ліва колонка, права. Будете писати один Б, два А, три В. Встановлювати відповідність. Називається це завдання. Приймаємо відповідь. Звертаю вашу увагу. Тут написано, скільки питань вже задано, скільки всього і скільки часу. Хто коли сів, має конкретно свої п'ятнадцять хвилин. Що гарного в цій системі, що кожен учень зі своїм темпом виконує роботу. Хтось за п'ять хвилин вже дійде до п'я-, до шостого запитання, хтось буде тільки на другому, хтось буде на дванадцятому. Запитання йдуть по порядку, але варіанти відповіді генеруються у різному, по-різному. І записати там один А, два Б, три В і передати товаришам, і щоб вони правильно наклацали відповідь, такого тут не, не відбудеться, не спрацює, бо варіанти генеруються випадково. Варіанти, да? Послідовність, послідовність генерується випадково. І це є дуже добре. Запитання можна пропустити, потім воно в кінці буде ще раз задане. Це не є помилкою. <clears throat> Приймаємо відповідь. Встановіть відповідність. Теж додати треба числа. три цілих дві десятих додати чотири цілих вісім десятих. Це скільки буде? вісім. Так. чотири цілих сім десятих додати одна ціла п'ять десятих. Скільки буде? шість цілих дві десятих. Правильно. дві цілих чотири десятих додати одна ціла шість десятих буде скільки? чотири. І вісім цілих дев'ять десятих додати шість цілих п'ять десятих, п'ятнадцять цілих чотири десятих. Дивіться, тут доречно ви, виставляти з перших, да, один, один, два, два, ось в такому порядку, щоб не зсередини, бо ви як будете рухати середину, то потім у вас все переплутається. А так перше виставили, нормально, друге, потім третє, і у вас так буде все ціленько, нічого нікуди не сунеться. Встановіть відповідність. Так, мінус вісімдесят два, модуль треба знайти, це вісімдесят два, мінус вісім цілих дві десятих, вісім цілих дві десятих. О, дивіться, як випадково випало, що у нас всі варіанти правильні, да? А могло згенеруватися і неправильно. Так, щоб додати два від'ємні числа, потрібно що? Додати їх модулі, так. Поставити перед одержаним знаком числом, так, числом знак мінус, так. Чи знак плюс? <laughs> Правильно, мінус плюс не ставимо. Відняти їх модулі, ні, ну то нісенітниця. Бачите, ми вже знаємо, що два квадратики – це декілька варіантів відповіді.
Кружечок дає можливість тільки одну. Бачите, я перемикаю, воно переходить. Мінус три додати мінус два, скільки буде? Мінус п'ять. Мінус сімнадцять додати мінус двадцять два буде скільки? Мінус тридцять дев'ять. Мінус чотири, мінус чотири цілих п'ять десятих додати мінус нуль цілих дві десятих. Скільки буде? Мінус чотири цілих сім десятих. Правильно. Бачите, ще десять хвилин, є час і ще вісім запитань, можна не спішити. Обчисліть мінус дванадцять цілих вісім десятих додати мінус шість цілих чотири десятих. Це у нас дорівнює скільки? дев'ятнадцять цілих дві десятих. Ну, мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих, згоден, да. Обчисліть мінус п'ять додати мінус чотири, мінус три. Скільки буде? Ну, мінус сім? Ні. Мінус дванадцять? Так, згоден. Обчисліть одна ціла дві десятих додати мінус дві цілих три десятих і додати мінус чотири цілих шість десятих. Скільки буде? М? вісім цілих, мінус вісім цілих одна десята, так? Знайдіть значення виразу мінус три додати х, якщо х дорівнює мінус один. Значить, якщо мінус один, то мінус три мінус один скільки буде? Мінус чотири. Правильно. Так, якщо х мінус вісімнадцять, то це буде мінус двадцять один. Так, х мінус дванадцять буде мінус п'ятнадцять і мінус три буде мінус шість. Прийняти відповідь. Поставте замість зірочки знак менше або більше, так, щоб утворилась правильна невірність. Яка тут знак повинен бути? Більше чи менше? Га? Менше? Ні, не менше. Більше? Так, от більше. Приймаємо відповідь. Тут теж зірочку, мінус чотирнадцять і мінус чотирнадцять повинно бути менше? Ні, знову більше. Приймаємо відповідь. До суми чисел мінус вісім та мінус три додайте число протилежне число п'ять. Скільки це буде? Мінус шість? Ні, мінус шістнадцять. Так, за перший день рівень води в річці змінився на мінус два з половиною сантиметра, другий на мінус так, одна ціла п'ять десятих, а на третій на мінус три. За на скільки сантиметрів змінився рівень води за три дні? Скільки? Мінус чотири з половиною? Ні. Мінус чотири? Ні. Мінус сім? Так. Приймаємо відповідь. І у нас оцінка десять балів. Зверніть увагу, що поки йде час, я не можу закрити це віконце жодним чином. Ось воно в мене стоїть зверху. Ну, зроблений захист, щоб учень випадково не закрив, щоб вчитель побачив. Ось протягом п'ятнадцяти секунд можна зробити більше. Переглянути звіт. Ось, будь ласка, тест, тема тесту, хто проходив, коли проходив, скільки часу було витрачено, скільки запитань, скільки правильних відповідей, ну і оцінка десять балів відмінно можна зберегти у файл, мати собі протокол.
проведеного уроку. Ось і ось таким чином ми сьогодні з вами попрацювали. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, розповідайте друзям. Ось, можете давати щоденники, я з задоволенням поставлю вам ваші десять балів, які ви отримали. Так, я обов'язково перенесу в журнал, обов'язково, да, покажіть своїм батькам, що ви сьогодні гарно попрацювали, ви сьогодні молодці. Ну, а в мене на сьогодні все. Дякую за увагу і на все добре. Бувайте!